Референдум.
До народу зараз вийшов Олег Ляшко, точніше до журналістів. Давайте послухаємо його пряму
Давай.
Журналісти теж народ.
мову.
І журналісти народ, і Ляшко народ.
Так, люди. Слухаємо.
Думаю, що це хороша пропозиція Садового на прем'єр-міністра. Їхня, е, значить, е, слоган, е, сподіваюся, що не тільки на словах, а й на ділі візьми і зроби. Я думаю, що було б добре, якби е, пан Садовий взяв би да й зробив і показав. А ми, радикали, готові допомогти нашим партнерам по самопомочі. Я вважаю, що дострокові вибори парламентські для країни вкрай шкідливі, тому ми готові сформувати, брати участь у формуванні нової коаліції, нового уряду, але для нас ключове – це програма, під яку має формуватися новий уряд. Мені байдуже прізвище прем'єр-міністра. Для мене головне, що робить цей уряд. Для нас головне – це радикальне підвищення доходів громадян, радикальна зміна економічної політики. Бо якщо економічна політика полягає у тому нинішньої влади, це роздерибанити землю, підняти пенсійний вік і продати за копійки державне майно, то ми не партнери цієї коаліції. Ми будемо в тій коаліції, де дасть можливість діяльність влади підвищувати рівень життя, долати безробіття, підвищувати зарплати, пенсії, допомагати становленню економіки через розвиток промисловості, інших сільськогосподарської галузі, інших важливих галузей. Осаме про це говорили з президентом.
Говорили, коли голосувати взагалі будуть за прем'єра, як це буде відбуватися?
По Конституції прем'єр-міністра подає коаліція. Сьогодні коаліції в парламенті немає. І президент, до речі, це визнав. Незважаючи на всі заяви, які лунають, я стверджую, коаліції в парламенті немає. Тому є нагальна потреба сформувати нову коаліцію, і тоді нова коаліція пропонує кандидатуру нового прем'єр-міністра. І, безумовно, прем'єр-міністр має показати програму дій, по-перше, і, по-друге, склад Кабінету міністрів. Бо коли у нас називають прізвища Яресько, Садового, у мене, як і в мільйонів громадян, просте питання: а хто члени уряду і головне, яка їхня програма? Для чого ми їх обираємо? Що вони будуть робити? Якщо поміняти Яресько на Яценюка, і Яресько буде продовжувати ту ж політику, що Яценюк, то я питаю, для чого їх міняти? Вони і так в одному уряді працюють і, і несуть солідарну відповідальність за ту провальну політику, яку ми сьогодні маємо. Тому ми наполягаємо, наполягаємо, я про це сказав президенту, коли він цікавився моєю позицією, чи готові ми взяти участь у формуванні коаліції, чи готові ми підтримати того чи іншого кандидата на прем'єр-міністри. Ми готові підтримати будь-якого кандидата, який дасть програму відновлення власної економіки, створення робочих місць, радикальне підвищення доходів громадян. За таку коаліцію ми будемо голосувати.
А якщо Яресько, то ви за неї готові?
Хай мені байдуже, я ще раз повторюю, китайський лідер Ден Сяопін казав, байдуже якого кольору кішка, аби вона ловила мишей. Хай Яресько покаже програму дій, що вона буде робити по пунктам.
А ви сказали, що Садовий непоганий кандидат. Чому, на вашу думку, окрім слогану, звичайно?
Я сподіваюся, що він непоганий кандидат. Я пропоную, до речі, хороша ідея, от взяти і зробити. Хай візьмуть і зроблять, а ми допоможемо. Але знову ж таки програма. Мені президент не запропонував Кандидат посаду прем'єр-міністра. Запропонував Садовому, пропонують Яреську, тому я і кажу, що тим кандидатам, яким пропонують, ми вимагаємо від них показати програму, показати склад уряду, показати тих людей, які будуть реалізовувати цю програму.
Скажіть, а чому, на вашу думку, викликають по, по одному голові фракції? Ось був Березюк, а тепер ви прийшли. Чому ось так спочатку окремо, а потім всіх разом?
Викликаю, це некоректно говорити. Я не підлеглий президента.
Запрошують на зустріч.
Я не підлеглий президента, щоб він мене викликав. Запрошувати на зустріч, так, я готовий зустрічатися з президентом, тому що ми всі сьогодні залежимо, в тому числі і від його рішень, тому що в нього найбільша фракція в парламенті.
Але чому, на вашу думку, спочатку саме окремо, а потім вже за годину будете всі разом?
Ну, це справа президента, кого запрошувати на зустріч.
У вас є думки? Чому?
У мене багато є думок. Я вважаю, що нам треба негайно розв'язувати політичну кризу, тому що ця політична криза може зайти у штопор, і тоді це закінчиться, точніше в ступор, і тоді це закінчиться розвалом країни. Ми категорично проти цього, проти того, щоб у нас повторювалась історія початку двадцятого століття, коли політичні лідери не могли знайти спільної мови, і ми втратили країну. Тому фракція Радикальної партії, наша партія, закликає до об'єднання усіх демократичних сил для формування нової коаліції, нового уряду і, головне, нової програми дій, які дадуть можливість радикально підвищити рівень життя громадян. Це єдина можливість показати результат.
Пане Олеже, багато експертів вже кажуть, що насправді переформатування коаліції не тягне за собою переформатування саме уряду, тому що у нас є така юридична колізія, що якщо коаліція розпадається, і хоча уряд він і коаліційний, однак це не значить, що прем'єр-міністр має та міністри мають йти зі своїх посад. Тобто єдиний шлях наразі, щоб Яценюк відправився у відставку, це якщо він самостійно напише заяву. Так чи це чи не так?
Так, після провального голосування в парламенті шістнадцятого лютого, коли не було достатньо голосів за відставку прем'єр-міністра, тепер по Конституції наступне голосування лише в вересні місяці на наступній сесії. І сьогодні лише прем'єр може добровільно подати заяву відставку. Але і з іншого боку, я вважаю, що в умовах війни, російської агресії, ми не можемо дозволити собі розкіш бути без уряду, без легітимної влади. Бо у нас забрали Крим, у нас почали війну на Донбасі якраз тоді, коли в Києві був безлад і коли в Києві не було влади. І тому перед тим, як відправляти відставку чинний уряд, а я вважаю, що має бути сформований новий уряд, має бути сформована нова коаліція, новий план дій, новий уряд і, головне, двісті двадцять шість голосів. Щоб не вийшло так, що один уряд відставку відправили, інший уряд не обрали, ситуація вакууму і користуються цим хто? У першу чергу наші вороги.
Яценюк самостійно не напише чи напише заяву про відставку?
Я вважаю, що уряд, який не має підтримки в парламенті, Уряд – це похідне від коаліції. Коаліції сьогодні в парламенті немає. Якщо уряд не має підтримки в парламенті, мені важко уявити ефективну діяльність такого уряду. Саме тому ми вважаємо, що для того, щоб розв'язати цю кризу, має бути сформована нова коаліція, нова програма дій і новий уряд.
А щодо коаліції, ви сказали, що коаліції немає, а ось сьогодні на погоджувальній раді спікер сказав, що коаліція є. двісті двадцять сім голосів. Як так? Інша реальність?
Якщо, якщо у спікера є коаліція, хай він її пред'явить.
Так, а ви де-факто в коаліції чи ні?
Я вже давав відповіді на ці питання.
Ну, ну, ви я просто
Ми вийшли із коаліції першого вересня дві тисячі п'ятнадцятого року.
Але ж там по паперах казали, що ви залишились.
Питання не обговорюється. Ми готові брати участь у формуванні нової коаліції. Я пропоную припинити будь-які спекуляції на тему наявності чи відсутності коаліції. Для всієї країни очевидно, що в парламенті сьогодні бардак. Коаліції немає, уряд у підвішеному стані, не користується підтримкою парламенту, і цю гордіїв вузол треба розрубати. Ми впродовж останніх півтора місяці про це говоримо, щоб уникнути дострокових виборів, які закінчаться катастрофою для країни. Ми пропонуємо сформувати нову коаліцію, новий уряд і нову програму дій. Коли нам обговорюють кандидатури прем'єр-міністрів чи міністрів, мені байдуже їхні прізвища, мені важливо, чим вони будуть займатися. Для нас ключове участь у коаліції – це радикальне підвищення зарплати пенсії громадян, це захист інтересів людей, це створення робочих місць, це розвиток власної економіки. Оце наша участь в коаліції. Жодних кадрових питань не обговорювали поки що і не обговорюємо. Спочатку програма, потім кадри.
Дякую.
Будь ласка, дякую.